Потрібно більше. Шанс є. Світлячки запалили світло спасіння. Мене звати Luce, я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто знає, що таке медитації, хто розуміє, якими можуть бути видіння в них і як вони тлумачаться. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, дивитися відео не рекомендую. Поки людство вібруватиме ненавистю, нічого не зміниться, сказав мені Ісус у моїй вчорашній зустрічі з Ним. Син Божий говорив про ненависть різного рівня, від побутового до міжнародного. Коли вийшла з медитації, згадала кількамісячної давності видіння, отримані від вищих сил мною та світлячками моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт» щодо закінчення війни. В одному із видінь я навіть дату побачила, а Ісус потім уточнив мені щодо тієї дати – плюс-мінус два тижні, якщо не прошляпите. Остання його фраза «якщо не прошляпите» надважлива, бо оте «якщо не прошляпите» залежить від кожного з нас, від усвідомлення кожним із нас, як ми думаємо, які вібрації випромінюємо у навколишній світ, страх і ненависть чи світло і любов. Була у зустріч з Ісусом, розповідає своє вчорашнє видіння у згаданій медитації одна з світлячків моєї спільноти. Бігла до нього через поле ромашок. Побачила його біля річки, він розмовляв із своїми учнями. Коли прибігла до нього, то він наче очікував, бо піднявся і зробив крок назустріч. Він посміхався. Від нього йшло таке тепло і спокій, що десь полетіла, наче у запамороченні. Відчула наповнення себе енергіями і почула слова: «Це оберіг, це тобі для роботи. Відчуєш, зрозумієш». Посилання на медитацію «Зустріч з Ісусом» знайдете інформацію під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Інформацію, як записатися на мої авторські курси глибокої взаємодії з фіолетовим полум'ям та архангелами, знайдете в інформації під відео. Посилання на мою телеграм-спільноту також знайдете в інформації під даним відео.
Я подякувала і полетіла десь дуже-дуже далеко. Чи вірніше кудись углиб Всесвіту, продовжує світлячок, до яскравого світла, до Творця. В цьому світлі побачила трон і постать, яка встала і підійшла до мене. Це було щось неймовірне. Я наче світилась так само. Я почула, підготувалась. І тут я побачила, як сліпуче світло спалює все навкруги. А я наче у коконі, і мені це світло не шкодить. Здогадалась. Так от про який захист, що я відчую, говорив Ісус. Я почула голос. Світлячки. Світлячки запалили світло спасіння. Це добре. Шанс є, але цього замало. Потрібно більше, набагато більше. Передай. Я чекаю. Все залежить від людей. Шанс є. Я побачила і не тільки побачила, а й почула від нього попередження. Скільки я його бачила раніше, він завжди сидів із книжкою, в яку щось писав. Один раз книга вже була закрита, але він її відкрив зі словами ще «час є». А сьогодні він встав і підійшов. Я думаю, це дуже важливо. Треба більше світлячків, треба тормошити людей, що прокидались, щоб врятувати планету, бо ситуація зараз дуже небезпечна. Запрошую усіх бажаючих у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора медитуємо за перемогу України та за порятунок планети.